Вітаю вас на каналі Системи технічної безпеки. Мене звати Андрій. І сьогодні у нас в відеоогляді новий цікавий девайс – це датчик руху TriniX H X вісімдесят п'ять D G. В цьому ролику я розкажу його технічні характеристики. Далі ми подивимось, що всередині корпусу. І в кінці я вам розкажу, як цей прилад працює. І так, поїхали! Цей датчик призначений працювати в вуличних умовах при зовнішній температурі від мінус десяти до плюс п'ятдесяти градусів. Живиться датчик від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти вольт. Ефективна відстань детектування датчику до дванадцяти метрів, що по вертикалі, що по горизонталі. Ефективна робоча висота встановлення датчику від двох до двох і семи метрів. А тепер давайте з вами подивимось, що всередині корпусу. Розбираємо. Хочу звернути увагу, що є гумова прокладка для захисту від вологи. Також, що ми відразу бачимо, це два інфрачервоних датчику. Також на корпусі є відмітки по висоті встановлення. Наприклад, ви знаєте, що ви будете встановлювати датчик на висоті двох і семи метрів, тому відпускаєте цей шуруп, виставляєте приблизно два і сім метра, ось так, і зажимаєте шуруп. Що ми ще бачимо на платі датчику? Це клемна колодка. Тут ми бачимо сухі контакти, ен о, ен це, загальний контакт, живлення та е, вихід датчику тамперу. Також ми бачимо діп-перемикачі, це для встановлення робочого режиму датчику, регулятор е, чутливості датчику. Також ми бачимо корпус реле та кнопка тамперу. Також ще важлива річ, що датчик має інтелектуальну обробку сигналу. Це потрібно для того, щоб відсікти хибні спрацювання від об'єктів, маса яких менше двадцяти кілограмів. Це важливо, коли у вас на території є якісь тварини. Також у датчика є температурна компенсація. Це означає, що він автоматично налаштовується на температуру зовнішнього повітря. Датчик можна докомплектувати спеціальним кронштейном, за допомогою якого ви можете його інсталювати під різним кутом. Ось таким чином. І так, давайте підключимо наш датчик до охоронного приладу. В якості охоронного приладу ми взяли популярний прилад, це Ajax Hub два, але є один невеличкий нюанс. Так як система Ajax два це бездротова система, а датчик у нас дротовий, то нам потрібен ось такий девайс. Це називається Ajax Transmitter. Він якраз для цього і призначений, для того, щоб конектити дротові девайси з бездротовим Ajax. Так, давайте все це з'єднаємо. Нам потрібно буде кабель, щоб з'єднати сухий контакт реле з датчика з трансмітером, а вже по радіо трансмітер з'єднається з хабом. Будемо використовувати нормально відкритий контакт та Загальний контакт кома. Тепер зажимаємо. На трансмітері є два контакти, вони називаються алярм. Під'єднуємо їх сюди. З'єднав нормально відкритий контакт нашого датчику з трансмітером та подав живлення на наш датчик дванадцять вольт. Так як живлення з трансмітеру всього три вольти, що недостатньо для спрацювання цього датчику. Тепер нам треба налаштувати наш трансмітер та наш датчик. Для цього додамо в мобільний додаток сам трансмітер. Беремо мобільний додаток, натискаємо «Додати пристрій», Додати пристрій, натискаємо кнопочку та є, додаємо, пишемо тест, окей, додати пристрій. Так, є. Коли ми додали трансмітер, тепер остається нам перевірити, як все працює разом. Для цього потрібно поставити хаб під охорону. Заходимо, ставимо під охорону. Тепер потрібно зімітувати спрацювання нашого датчику. Окей, зафіксована тривога. Все працює. Розкажу про налаштування цього датчику з відеореєстратором. Щоб ця камера віддалена, вона при спрацюванні датчика налаштувалася на свій попередній пресет номер один. І також ми хочемо, щоб нам приходило пуш-повідомлення на наш телефон. Як це зробити? Для цього нам потрібно з'єднати наш датчик руху з нашим відеореєстратором. Я вже його під'єднав, як ви бачите. Він уже спрацьовує. Я його поки що відкладаю, щоб він не спрацьовував на мене. Для цього заходимо в налаштування. Давайте відразу ввімкнемо наші пуш-повідомлення. Вони по замовчуванню вимкнені. Вмикаємо. Застосувати. Написано в мережі. Є спеціальна кнопка тестування пуш-повідомлень. Натискаємо. Так, окей. Пуш-повідомлення пройшло. Далі. Переходимо в розділ налаштування датчиків. Натискаємо датчик. Перейшли ми до локального нашого датчику номер один. Давайте більш детальніше подивимося, які тут є налаштування. Ім'я тривоги ми можемо задати яке завгодно. Далі ми перейшли до такої характеристики, як передналаштування. Це те, що нам потрібно. Натискаємо на передналаштування. Так. Передналаштування, ось наша камера вісім мегапікселів. Та визиваємо, який пресет саме ми хочемо, щоб спрацював. У нас тут є збережені два пресети. Вибираємо пресет номер один та ОК.
Та не забуваємо натискати застосувати. Так, все. Пуш-повідомлення ми активували і пресет активували. Тепер можемо переходити до перевірки, як це буде працювати. Для цього перейшли на нашу камеру. І давайте я завдам спрацювання нашого датчику. Спрацювання. Так, все працює. Я бачу, на телефоні було пуш-повідомлення. А також я бачу, що наша роботизована камера перейшла на той пресет, який дивиться у нас на перше парадне будівлі номер один. Декілька слів, де цей сценарій можна використовувати. Розглянемо таку ситуацію, наприклад, коли у вас на об'єкті одна роботизована камера, і вона контролює досить великий периметр, велику контрольовану зону. І в той час, коли камера контролює іншу зону, де спрацював датчик руху, то камера переїде, перейде до цієї самої зони, де потрібна увага. На цьому у мене все. Якщо у вас з'явились питання, звертайтеся до нашого техвідділу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей!